Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами одною цікавою новорічною технікою. Можна називати це техніка, може хто, кому більше подобається, це ритуал новорічний, як заказати, замовити собі в новий рік щастя, удачу і добробут. І так, вам для цього буде потрібно три аркуші папера і <clears throat> три кольорові ручки: чорна, червона і зелена. І так, на трьох аркушах малюємо от такий мішок. Можете намалювати мішок, можете намалювати коробку, як вам буде зручніше. І так, намалювали ви на аркушах мішок. І тепер беремо чорну ручку і починаємо писати на одному із аркушів все погане, що у вас сталося протягом цього року, який минає. Пишіть всі якісь неприємні події, неприємні відчуття. Навпроти кожної події пишіть, які у вас, що ви відчували, які там розочарування, злість, які, які емоції ви відчували, коли ця подія там сталася. Це не тільки події, якісь, може, у вас з'явилися речі, які вам неприємні. Ну, все, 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 що згадалося погане, все випишіть на першому папері чорною ручкою. Після того, як виконали цю частину завдання, берете інший аркуш, берете червону ручку і починаєте писати все, що в цьому році у вас було, було гарного. Якісь гарні, гарні події, якісь, якісь речі, які з'явилися у вашому житті. От. Все приємне, все добре, що у вас сталося в цьому році. І також пишемо, які ви емоції отримували, коли це у вас це сталося з вами. Коли виконали це частину завдання, беремо третій аркуш, беремо зелену ручку і пишемо, що ми хочемо, щоб було у нас в майбутньому році. Також пишемо і матеріальні речі, і якийсь емоційний стан. Все це виписуємо. Що всі бажання, все, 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 що ми хочемо.
І так, коли ці арку-, ці аркуші у вас заповнені, тридцять першого грудня беремо перший аркуш, на якому ми написали все негативне, що у нас було в житті. І коли ви будете проводжати минулий рік, зазвичай це в багатьох родинах є такий звичай, за годину до Нового року починають проводжати старий рік, спаліть ці, цей аркуш і розпрощайтеся з тим негативом, який у вас був в році, що минає. А два останні папери ви покладіть десь на, під, можете, можете покласти поки під ялин, під ялиночку або десь на, на місці, якому ви бачите. От, і перед, тоді, коли будуть бити куранти, будете зустрічати Новий рік, згадайте останній список, що ви хочете в майбутньому році, проговорити це все і загадайте. І після Нового року другий папер можете десь заховати в стіл, а останній список ваших бажань на Новий рік десь розмістіть на там, де ви будете це бачити. Це може на стіну, або може на холодильник. От, і час від часу дивіться на цей список. І, що дуже важливо, не забувайте помічати, які вже ваші бажання здійснилися. А потім наприкінці року напишете новий список, що у вас здійснилося, і порівняєте з тим списком, який написали цього року. Сподіваюся, вам ця вправа сподобається. Бажаю вам гарного наступного року. До зустрічі. Пока!